Формула один не зупиняється, і на вихідних ми побачили уже другий етап сезону на трасі Джеда в Саудівській Аравії. Сьогодні уже традиційно підбиваємо наші думки про вікенд рейтингом команд. Етап справді опинився незвичним. У чемпіонаті з'явився новий гонщик, ще й у Ferrari. Це проект «Без гальм» і думки про другий гран-прі сезону двадцять чотири. Погнали! З самого початку вікенду пілот Ferrari Карлос Сайнс погано почувався. Він ледь проїхав перші дві практики. Стало відомо, що у гонщика апендицит. Фредерік Вассьор зняв його з вікенду. У п'ятницю іспанця прооперували. Ймовірно, він встигне відновитися до Гран-прі Австралії двадцять четвертого березня. Команда вирішить, чи потрібна йому заміна в Мельбурні наступного тижня. Паралельно в Аравії був етап молодшої серії еф два, і там брав участь Олівер Берман. Це тест-пілот Haas та резервний пілот Скудерії. Керівник Ferrari одразу вирішив, що він пересяде в еф один цього етапу. Пару слів про Бермана. Він британець, йому вісімнадцять років. Зараз він бере участь у чемпіонаті Формули два з командою Према і є членом Академії гонщиків Ferrari. У дві тисячі двадцять першому році він здобув чемпіонські титули в італійській та німецькій Формулі чотири. У чемпіонаті Формули три закінчив сезон дві тисячі двадцять другого року на третьому місці. Минулого року в еф два завершив шостим. Протягом сезону він здобув чотири перемоги, приїхав на п'ять подіумів, виборов дві полпозиції та показав два найшвидших кола в гонках. Насправді спонтанні дебютанти в формулі велика рідкість, і це трапляється лише в екстрених випадках, особливо в топ-командах, як Ferrari. Берман став першим гонщиком, який дебютував на Ferrari після Артура Мерцаріо п'ятдесят два роки тому. Берман став третім наймолодшим пілотом формули. Попереду лише вічний рекорд Макса Ферстаппена – сімнадцять років. Після нього запровадили правило про пілотів вісімнадцять плюс для еф один. Також Ленс Стролл дебютував у вісімнадцять років, але раніше Бермана. Ми ще поговоримо про виступ британця на Гран-прі, а також поговоримо про його можливе майбутнє в еф один. Тож додивляйтесь відео до кінця. Кваліфікація пройшла без особливих змін. В третій практиці розбив болід китайський пілот Stake Джоу Гуаньюй. Його встигли випустити на трек в останній момент, але він не встиг піти на кваліфікаційне коло. Джоу стартував останнім. Поруч були знайомі по кінцю пелотону на старті в Бахрейні – напарник Ботас, Альпін та Логан Сарджент. Берман кваліфікувався одинадцятим, але до виходу далі не вистачило лише шістдесят чотири сотих. Круто для першого вікенду еф один після практики. Тож в третьому сегменті звільнилося місце для представника другої частини пелотону, як і минулого вікенду. Його зайняв Юкі Цунода з Вікарп, який навіть перекваліфікував Ленса Стролла та став дев'ятим.
Перший ряд був також як у Сахірі. Ферстаппен перший, Леклер другий. Алонсо показав хороший темп і стартував четвертим. Гемілтон знову програв квалу напарнику Расселу. McLaren стартував трохи вище, ніж у Бахрейні. Піастрі перегнав Норріса і тим самим урівняв рахунок по кваліфікаціям. Група між другим Леклером та восьмим Гемілтоном показала результати в інтервалі менш, ніж сім десятих. Щільна боротьба на одному колі триває. Перейдемо до рейтингу команд за вікенд. Пишіть в коментарях, чи згодні ви з такими враженнями. В Джидді ми поставимо на останнє місце Stake. Розбитий болід Джоу в третій практиці, відсутність кваліфікації, знову проблеми на пітстопі, тепер у китайця. Темп у гонці він мав непоганий, але проблеми реально стали визначальним фактором у цей вікенд. Щодо Ботаса, доволі невиразний виступ, тактика не виправдала себе, хоч він і обійшов напарника. Всі намагання не стали чимось показовим. Дев'яті сьогодні Alpine. Генеральний директор Рено Лука де Мео був на гонці, щоб побачити роботу колективу на власні очі. Це відображає, під яким тиском перебуває команда. Кваліфікація така ж, як минулого разу. Гаслі не можна оцінювати. Зламана коробка передач завершила для нього гонку на перших колах. Щодо Окона, він фінішував аж тринадцятим. Попереду Стейку, Р Б та Сарджента. Хороший вікенд для нього, але, на нашу думку, так просто склались обставини. Плюс схід Гаслі з треку не дає нам поставити французів вище. Далі у рейтингу у нас Вікарп. З цікавого крута кваліфікація Цуноди. В гонці він був у потязі, який тримав Магнусен. Фінішував і кваліфікувався вище Рікардо. Добре, що між ними був Сарджент. А то б міг знову бути командний наказ на обмін позиціями. Японець отримав штраф за різкий виїзд попереду Норріса до гонки на пітлейн, тому нижче Сарджента у результатах. Під фініш гонки у Джедді Юкі дещо розгубився. У боротьбі з Магнусеном Цунода пропустив Окона, а потім проспав атаку Албона і посів лише чотирнадцяте місце. Гонка Ріккардо була десь така ж, як у Ботаса. Австралієць майже всю гонку їхав останнім чи передостаннім. Крім того, за два кола до фінішу, переслідуючи Сарджента, Ден вилетів у першому повороті. Дуже слабкий вікенд. Цунода забирає ці вихідні в свій залік у внутрішньокомандній боротьбі. Сьомі сьогодні Williams. Хороший вікенд для Албона, він тащить команду як може. Стабільна кваліфікація, боротьба до останнього за десяте місце в гонці. Але міністр оборони HAAS Магнусен був проти. Фінальний ривок хороший, гонщик ще отримає свої очки цього року точно. Сарджент фінішував попереду Стейку та Вікар після провалу в кваліфікації. Не відставав від напарника. п'ятнадцяте місце, і це найкращий результат після етапу в Сан-Паулу в листопаді двадцять третього. Непогані вихідні для американця, зважаючи на рівень його гонок.
Шосте місце ми віддаємо Астон Мартіну. Якби тут була команда Алонсо, то в рейтингу могла бути точно в топ чотири. Жахливі вихідні для Стролла молодшого. Канадець завалив фінальну спробу кваліфікації, а в гонці вже на шостому колі розбив машину. Удар в стіну Стролл пояснив тим, що шини почали втрачати ефективність. Подібна помилка була і в практиці. Фернандо Алонсо показав класний вікенд. Хороша кваліфікація дозволила стартувати четвертим, але утримати Піастрі на першому відрізку гонки не вдалося. Іспанець витиснув максимум з Астон Мартіну, йому вдалося втримувати Рассела понад тридцять кіл, щоб фінішувати набагато вище, ніж міг. Один із найкращих виступів вікенду, але напарник зіпсував все враження від команди під час гран-прі. П'яте місце – Haas. Гіперперформанс від американців та перший заліковий бал серед другої частини пелотону. Хюлькенберг не зупинявся під сейфтікаром і їхав попереду. Він єдиний, у кого це спрацювало. За ним Магнусен діяв як справжній міністр оборони, попри двадцять секунд штрафу. Відгальмував суперників з Williams, Вікарп та Alpine, щоб напарник зробив пітстоп спокійно. Команда продемонструвала також гарний гоночний темп. Потім у Вікарп навіть назвали дії Магнусена неспортивною поведінкою та пообіцяли звернутися до ФІА з прицілом на майбутні гонки. Але, на нашу думку, американці молодці. Зароблений бал – це зароблений бал. Чудова командна робота. А за брудну роботу Магнусен справедливо отримав штрафи. Поділ пелотону на дві рівні частини триває, і саме такі моменти, як аварія Стролла, дають шанс зачепитися другій половині команд за очки. Цікаво, чи збережеться ця тенденція і надалі. Пишіть в коментарі. Також не забувайте ставити лайки. Це просуває наші відео. Мерседес провів погану кваліфікацію. Рассел переслідував Алонсо всю гонку, але так і не наздогнав його. Гемілтон показав високий темп, але так і не пройшов Норріса. В колективі продовжують шукати проблему, яка не дає потрібної продуктивності в швидкісних поворотах. Очільник команди Тото Вольф називає її великою. У нас велика проблема. Наші датчики та наші симулятори кажуть, що у певному діапазоні швидкості у нас має бути певна кількість притискної сили, але насправді її немає, сказав він. Через це результати команди залишаються змазаними. Вольф обіцяє розібратися з цим до Австралії. Трійку відкриває McLaren. Посередня як для групи лідерів стабільність дала результат в підсумку четвертого місця для Оскара Піастрі. Здається, він говорить правду, коли каже, що це максимум для команди на цей час. Він довго не міг пройти Гемілтона. У Твіттері він назве себе експертом з заднього крила Мерседес. Сильні вихідні для Піастрі, який був швидшим із двох пілотів McLaren у п'ятницю та суботу. Норріс провів неоднозначний вікенд. Його мало не оштрафували за фальстарт, він програв квалу і гонку напарнику. Але Ландо єдиний, крім Макса, хто лідирував в гонці. Дякуємо за відсутність гранд-слему у Ферстаппена, але не лише йому. Обійшов Гемілтона, який був на такій же стратегії, і не наздогнав Бермана. McLaren в порядку, але фанати незадоволені.
Тож це не минулий рік з подвійними подіумами. Керівник команди Андреа Стелла обіцяє пакети невеликих оновлень уже в Австралії і анонсував велике ближче до кінця першої третини чемпіонату. Побачимо, чи наблизить їх це до Ferrari. Ferrari на другому місці з пілотом-новачком? Так, скажемо ми вам. Ну, по-перше, команда з Маранелло доволі істотно попереду трьох інших команд з топ п'ять. А по-друге, два подіуми при домінації ер бе за дві гонки. Леклер знову боровся за пол і мав п'ять секунд до Переса в гонці. Цікаво, як йому з тим, що за два етапи два гонщики Ferrari – гонщики дня, а він – ні. Жарти жартами, але поки Сайнса не було, у Леклера по суті не було конкурентів. Якщо Red Bull в своїй окремій лізі, то Ferrari просто беззаперечні лідери своєї. Якісний вікенд від Леклера, тут нічого додати. Ще й забрав краще коло, доклавшись до недопуску Максу до Гранд-слему. Дебют Бермана в очках попереду Норріса та Гемілтона. Гонщик дня в дебютній гонці в еф один. Він допустив пару помилок у кваліфікації, а гонка у його виконанні була бездоганна. Олівер показав, що зараз гідно виглядає в кокпіті боліду. Блискучий дебют вісімнадцятирічного британця. Він виглядав так, що ніби має вже бути на стартовій решітці Формули один. Шосте місце і сім очок. Просто гіперперформанс. На жаль, майбутнє Бермана в еф один не забезпечено. Наприклад, керівник HAAS Айо Комацу заявив, що британець заслуговує на шанс, але не готовий говорити про місце бойового пілота для нього. Місце у Ferrari для Бермана немає. Але дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати роком великих переходів. Тож чи зможе Вассьор знайти місце в пелотоні для підопічного? Дуже хотілося б в це вірити. Другий дубль Red Bull без натяку на проблеми. Перес знову провів вдалий вікенд, щоб підтримати домінацію Ферстаппена. Саме цього команда очікує від нього. Він здавався трохи ближчим до темпу напарника в Джедді, ніж у Бахрейні, але важко оцінити, як діє Макс, на межі чи далеко ні. Ці розділи відео треба називати «Нові рекорди Макса Ферстаппена». Він знову майже ідеальний. Так, цього разу Норріс і Леклер зіпсували йому гранд-слем, але це вже деталі. Сотий подіум в кар'єрі у ста вісімдесяти восьми гонках. Він став сьомою людиною, яка дісталася такої позначки. Також Макс став єдиним пілотом, який виграв дев'ять гонок поспіль двічі. За перемогами Red Bull обігнав Williams, їх тепер у команди сто п'ятнадцять. У Мерседеса їх поки сто двадцять п'ять. На трасі все безхмарно, хоча скандал з Горнером все ніяк не закінчиться. Будемо слідкувати за ним далі і сподіваємось, коли все стане зрозуміло, випустимо відео про всю цю історію.
Підсумки: Чеко Перес все ще може заходити в лігу Макса. Ми побачили топовий дебют новачка в команді, яка впевнено йде на другому місці в чемпіонаті. Боротьба в другій частині пелотону щільніша, ніж очікувалось. Мерседес, таке враження, поки не може увійти в робочий ритм, а McLaren стабільно посередній. Чекаємо Австралію, команди, ймовірно, ще трохи допрацюють машини, та ми побачимо картину, яка має затриматись до перших великих оновлень. Пишіть в коментарях, як вам гонка і можливі побажання щодо тем інших відео. З вас обов'язково лайк, підписка та дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Ви завжди можете оцінити нашу роботу і підтримати донатом. Всі способи у закріпленому коментарі та в описі. Не забувайте підтримувати наші сили оборони. Всім па-па!